Українську мову в різні історичні періоди називали по-різному: проста, руська, русинська, козацька тощо. Історично найуживанішою назвою української мови до середини XIX століття була назва руська мова.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово "горизонт" має 12 синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, кругогляд, виднокруг, видноколо, круговид, кругозір, виднокрай, овид.
Назви всіх дитинчат тварин в українській мові є іменниками середнього роду: теля, котеня, жабеня.
В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний.
Українська мова багата на зменшувальні форми. Зменшувальну форму має навіть слово "вороги" – "вороженьки".
В українській мові найбільша кількість слів починаються на літеру П.
Найменш вживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
За різними даними, українська мова займає 25 або 32 місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для 36 мільйонів осіб українська мова є рідною.
Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів.
440 України записав слова мед і страва. Це була перша згадка українських слів.